Як позбутися мурах в будинку? Чи можна вивести мурах в саду та на городі? Цими питаннями пістрявіють форуми в інтернеті. Влітку мурахи дійсно стають для багатьох проблемою. Декілька комах в оселі вже привід боротися з ними, адже для людини вони шкодочинні. Купа мурах-робітників, що обліпили недоїдки на столі, видовище саме по собі неприємне. А тепер уявіть собі шлях мурашні, який пролягає по підлозі, в тому числі санвузлів та туалетів, стінам за меблями. Від гнізда до обіднього столу людини комахи на своїх лапках розносять бактерії. Вони спричиняють швидке псування продуктів і навіть можуть призвести до зараження людини кишковими інфекціями, дифтерією, тифом тощо. На щастя, існує простий та екологічний спосіб позбутися комах. Готові до застосування мікрогранули Outcast від світового бренду Сингента для контролю мурах. Запах і аромат цих гранул неабияк приваблює комах. Спочатку вони ланцюжком прямують на отруйний смаколик. Потім повертаються до себе в мурашник і ним діляться з іншими. Протягом години відбувається загибель першопрохідників, а вже за два-три тижні цілковито руйнується мурашине гніздо. Нейтралізувати мурах як в будинку, так і на присадибній ділянці за допомогою гранул Outcast можна трьома способами. Методом розсипання, зрошення або розпилення на шляху мурах вздовж стін, в тріщинах і щілинах. Особисто мені подобаються пастки від мурах Outcast. Їх також можна застосовувати будь-де всередині приміщення. Де побачили активність мурах, туди ставте на вікно, по кутах, у ванній кімнаті чи заховайте у кухонну шафу. Ось така приманочка. Спочатку ми зламаємо язички, так би мовити, активуємо приманку. Опа. Поставимо, наприклад, сюди. Оп. Всередині приманки діюча речовина, яка нестримно вабить мурах. Задовольнивши свій голод, комахи через так званий соціальний шлунок годують своє близьке оточення. І так коло уражених стає все ширше, що призводить до повільної загибелі всієї колонії вкупі з королевою мурах, личинок і робочих комах.
Не менше за мурах нам дошкуляють мухи, ми боремося з ними постійно, знищуючи мільйони щодня. Але вони вперто, без єдиного остраху в очах, повертаються в оселі. На цей випадок у компанії «Сингента» є дивовижний, я б сказала, навіть витончений спосіб позбутися мухви. Готові до використання приманки наліпки «Outcast». Чіпляємо, наприклад, на вікно елегантну квіточку. Запаху людина не відчуває, а муха повз таку палітру кольорів в комбінації з природним смачним джерелом їжі, спеціально для неї розробленою, не пролетить. Не хвилюйтесь, комаха не прилипне до наліпки. Короткого контакту достатньо, щоб знищити муху. А цей спрей Outcast – універсальна зброя проти цілої армії летючих та повзучих нападників. Перевірено на двадцяти чотирьох видах комах. Побачили мурах чи докучають комарі або розвелися міль та блохи?
Спрямуйте струмінь на шкідників, продезінфікуйте поверхню, куди вони приземляються. Цю невидиму бар'єрну межу шкідливі комахи не перетнуть. Засіб захисту у вигляді спрею від компанії «Сингента» легкий у застосуванні, незаймистий, не залишає плям, не спричиняє корозії. Аби ваше літо не перетворилося на протистояння з дратівливими комахами, купуйте сучасні засоби захисту для вашого спокою як вдома, так і на подвір'ї.